Затискач, витискач, який буде контактувати з тою алюмінієвою деталею. Так воно зараз є. Це намотана джинсова тканина з епоксидкою. Так, то вся хуторка. І приварене дно товщиною вісім міліметрів. Тут отвір стоїть, відповідно, не по центрі, це з-під коронки. І потрібно зробити за одну установку соосно і, ну, соосно і, коротше, щоб все було за одну установку зроблено цей отвір для шарика, щоб був соосний, з ось цим от, цією базою, яку я проточив до того, як запресовувати це дно вварене. Отвір для шарика, цей торець, яким воно буде жати, і ось цей от, то, що я намотував джинсову тканину, має бути теж циліндр соосний і перпендикулярний торцю, для того, щоб воно з, з цією деталлю сцентрувалося, і я міг його приварити, зовнішні тяги, приварити, і воно, ну, було якби соосно, відповідно. Того, що, того, що ця, ця різьба у мене вийшла, ну так, дуже точно, прям, прям, напевно, хотілося б, щоб була не така точна. Ну, вже переробити я не можу, тому що я так його не встановлю в патрон. Воно крутиться прям як мікрометрична подача. Люфта, ну, мало є. І треба, відповідно, щоб воно жало. Тобто воно не зможе якось там вивернутися багато місця, то, відповідно, треба зробити максимально як можна його соосно. Все до, до одного. Зрозуміло, що воно там вивернеться. Трошки. То для цього я на господарці знайшов таку хуторку. Хуторку, хуторку. Ось така деталь оригінальна, це або з зіла, або з КамАЗа, якась хуторка. Вона має і об'ємну закалку доволі суттєву, і поверхневу закалку аж дуже суттєву, що її напільник не хоче шкребти. Ну, як мінімум в цій зоні, бо я тут твердосплавною центровкою його центрував, щоб <clears throat> сцентрувати. І по гартованому, ну от видно, характерна стружка синя йде. Різець сточується.
От, я його алмазним надфілем підточую, але воно все одно віджимає, воно віджимає, е, так як тут поверхнева закалка, воно віджимає в, в процесі того, як входить, потім починаються вібрації по віджиманню, і як на виході воно віджимає. То треба кілька разів виходжувати в чистову, щоб поміряти реальний розмір. Ну і такі характерні ці віджимні ці. То зараз покажу, як воно працює по гартованому. Оберти сімсот п'ятдесят, подача нуль один мілі, ні, нуль два міліметра на оберт, тому що це ця сторона сімсот п'ятдесят. Добавляю одну десяту міліметра на радіус, відповідно дві десятки з діаметра.
Так воно йде по гартованому. От видно, червоні ці. Починає горіти стружка стальна, коли воно виходить вже, ну, з поверхневої закалки. <coughs> Ой, трохи гриб. Така от стружка. Підточив різець надфілем для чистового проходу. Ну, коротше. І піймав посадку нуль на нуль. От воно вже туди проситься. Так от. Зараз я його феном нагрію і засуну, скільки воно засунеться. От. Феном розігрів, тут навіть нема ста градусів. І натягнув. Ось тепер воно, ну, в тій, що мені потрібно, соосності, там плюс-мінус соті долі міліметра. Отже, зараз я проточу, як би там показати, тримач заважає, да і часу нема, то все виставляти. Проточу ось це соосно, отвір під шарик, цей торець соосно до того, і тут діаметр сорок чотири, щоб воно збазувалося по тій алюмінієвій конусі, і я зміг його проточити. І воно, відповідно, так як я на оправку надів, свіжо проточено, воно автомобіль автоматично забазується до тої внутрішньої проточки на цій трубі. Так, проточую ту джинсу з епоксидкою. Ввалив йому міліметр.
Так от приємно джинсу обробляти з епоксидкою. Нічого не воняє, стеклоткань не, не летить. Красота. Ну, текстоліт, грубо кажучи, виходить. Ось, ну і така от стружка. Текстолітова. <coughs> Гриб десь підхватив. Курва. Курва гриб. Гриб. А, ну і різець. Різець швидкоріжучий, заточений дуже гостро. Ну і я його виставив таким чином. Ось. <clears throat> Таким чином виставив, типу, мінімум віджимання. Більше не можу, бо вже різцетримач починає затирати, або треба вже сильно його видвигати. Він у мене тут коротенький обрізок. Фокусу нема. Ну, знімаю як можу. Ну, нема часу сцени виставляти, світло, штативи і так далі. І ракурси потім на монтажі виводити. Блик, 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 блик на монтажі. Ніт. Вже розточив за одну установку на оцьому піптику, <laughs> на вправці. Це діаметр зовнішній, торчик зробив трошки меншим. І отам всередині отвір тепер теж за одну установку. Нігде не б'є. І от такий от мі-мі-мі-мі-мі-мі-мініатюрний різечок прийшлось принести почти в жертву. Він для якогось пластика був заточений. Мі-мі-мініатюрний розточний, десь міліметрів вісім. І він справився. Ну, треба якби за одну установку проточити отвір туди, бо шарик буде душити зсередини. Тобто треба було від цих вісім міліметрів чи десять, там не пам'ятаю вже, проточить насквозь. І все получилося. От. Ну, тут я маслом покрив, і джинса за епоксидкою частково вбирає все масло. Якщо її стирати до нуля, вона якби лишається масною. Такий, якби, у неї є таке плюсове властивість. Така от властивість. Ну і тут теж облагородив, окультурив, теж підібрав. Приємно точити текстоліт оцей, прям клас. <clears throat> Зробив з фторопласта таку, якби, втулку тримач шарика за допомогою цього різця, випадково знайденого, в приданому, і тут же він якби почав працювати. Шарик пів дюйма, дванадцять з половиною і п'ять соток натягу у фторопласті. От він там то сидить, сидить. Шарик дванадцять з половиною, товщина фторопласта сім міліметрів. Я от е, методом аналогової м, каналоскопії зробив два такі стовбика, біля шарика поставив і придушив відповідною деталлю. Хоповжух, получилось дев'ять міліметрів, дев'ять товщина. Ну, на деформація разом з шариком. На деформацію я дав ще по міліметру на сторону і вийшло сім міліметрів. Зробив фторопластову втулочку. От, сім міліметрів фторопластову втулочку. Ось такий є впресований механізм, ну, деталь, тримач. Штука в тому, щоб воно тримало чітко. Ну, це теж туди так з чуттям стає. От, ну, воно стає, я там його пробував. Щоб коли воно стоїть отак, ну якби горизонтально затискувати, щоб цей шарик тримав ось. От, ну, фторопласт. Просто в мене іншого пластика такого діаметру немає. Я таких кругляшів купив цілу коробку, і вони в мене є. Ось. Зараз я туди його пресану. От. Поки не запресував, покажу, що там всередині. Зараз я туди мастила підмажу, щоб воно там не ржавіло. І щоб фторопласт легше заходив. До речі, от видно сліди такі на цій стінці. До половини є сліди, які залишила оправка, на якій я точив. Бачите, є як на оправці такі хвилі вібрацій, так і вони тут відбились хвилі вібрацій. Перебились. Ось.
Ну, трохи там не поверхня не, не, ну, не ідеально чиста під шарик. Ну, може, зараз я поставлю цю. Ну, вже не буду лізти, бо я вже зробив. Коротше, шарик там собі накатає. Ямку, кругляш накатає, я думаю. Буду потрохи збирати. Подобається мені, як отак от воно приплюсовується текстоліт до металу, можна собі робити, набирати товщину доволі легко. Потім воно легко і швидко обробляється, прям красота. Джинсова тканина рекомендую. Зі скловолокном зв'язуватись без крайньої потреби не рекомендую, як і з карбоном. Так от, текстоліт теж доволі міцний, якщо використовувати правильну смолу і високотемпературну постполімеризацію, то шикардос виходить. Міцно, швидко. Собі накручуєш любе, а не зганяєш в опілки болванку. Зараз буду пресувати задньою бабкою. Ну, тут в патроні поставив, впер в кулачки. Задню бабку поставив, алюмінієва трубка, воно зараз легесенько піде. Все легесенько йде. Ну да, до речі, фторопласт такий слизький, що просто жесть. А, та ви ж не бачите, що воно там крутиться. Ну, от видно, що міліметри вилазять. Тут треба з чуттям, щоб не пережати, бо е, шарик вилізе занадто. Тут, в принципі, воно і є. Отак от задумка в мене, що. Коротше, задумка. Тут теж центровий отвір, який, в общем-то, по центру відносно нього розточувалась різьба, робилася. І коли горизонтально воно стоїть, шарик нікуди не випадає, а воно тут собі крутиться. При тому, що воно все йде в центрах. Ну так от. Over-engineering. Ну, іначе я не знаю, як тут просто. От, а так як тут люфту нема, то воно, в принципі, має бути. Ну, побачимо, я не знаю, як воно буде. У мене нема цього агрегата під рукою, щоб я міг в процесі виготовляти, приміряти, припасовувати. Ну так, я думаю, що Виходячи з теоретичних і базових уявлень мого досвіду, так воно має працювати. Що шарик, ну, якби не, не скочується, тримає центр. Втулочка теж тримає центр, в принципі. Тобто звідти виймати, ну, немає ніякої потреби. Якщо треба, можна засверлити і шурупа закрутити і витягнути. Чи там шурупом крутити далі, воно і видушить його. Ось так ось. Ну, зусилля було, не знаю, маленьке. Так як центровкою я сверлю двоєчкою, таке саме зусилля б на запресовку було. Тобто невелике зусилля. Всі деталі виставив, сцентрував, підібрав. В двох площинах вони стоять рівно. От. Але немає світла, на жаль. Немає світла, все працює від павербанків. Ну, у мене так-то все на акумуляторі. Шурік, болгарочка. Але сварочний апарат ще не на акумуляторі. Ну от, чекаю. Тут потрібно приварити, прихватити. Тут, тут на електрозакльопки поставити. І тут. Навіть ручною пилочкою вирізав ці пропіли. Ось, щоб батарея, акумулятор беріг. Тому теж все сцентровано. Все сцентровано, все соосно. Це тільки поставити прихваточки.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше, ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз за тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.